Півонії широко використовуються в садовому дизайні, їх можна зустріти практично на кожному присадибній і дачній ділянці. Невибагливість і витривалість по відношенню до різних природних катаклізмів роблять цю культуру надзвичайно затребуваною. При необхідності ці квіти можна розмножити, збільшивши кількість розкішних кущів і поділившись ними з сусідами, друзями або знайомими. Способи розмноження півоній. Безпроблемний півонія не доставляє особливих турбот при вирощуванні і також легко розмножується. Робиться це декількома способами різного ступеня ефективності і трудомісткості: насінням, діленням куща, живцюванням, відводками, підрізуванням. Розмножуємо півонії насінням. Самим важким і складним способом розмноження півоній вважається насіннєвий метод, оскільки при його застосуванні необхідно враховувати безліч важливих нюансів і витрачати досить багато зусиль. Вирощування з насіння під силу тільки професійним селекціонерам або досвідченим квітникарям, які мають бажання отримати нові незвичайні рослини. Справа в тому, що з сіянців виростають екземпляри, вкрай мало схожі на свого батька не тільки формою і розмірів суцвіття, а й забарвленням пелюсток. В результаті можна вивести новий і незвичайний сорт. Однак хорошими декоративними якостями, за статистикою, одягає тільки два-нуль саджанців. Через дуже щільною і твердої шкірки, а також деяких особливостей будови паростки дають не більше половини насіння, а часто навіть менше. У природних умовах для проростання їм потрібно пройти подвійну стратифікацію, дві зими і одне літо. Деякі різновиди півоній плодів взагалі не зав'язують або їх вкрай мало. До того ж, навіть якщо все пройде вдало, то підсумок роботи буде видно не скоро, так як цвітіння зазвичай відбувається не раніше шість-сім року життя. Для успіху всього заходу важливо правильно зібрати насіннєвий матеріал. Роблять це в самому кінці літа або початку осені, серпень, вересень, коли плодики листівки тільки починають лопатися, але ще повністю не розкриваються, насіння до цього часу вже добре визрівають, а їх оболонка поки не висохла і не затверділа. У відкритий ґрунт на ділянці їх висівають відразу ж, поки вони не пересохли. В цьому випадку схожість сильно знижується. Відібрані повні, гладкі і блискучі насіння закладають у вологу і добре удобрену землю на глибину близько п'ятдесят сантиметрів. Під випав сніговим покривом вони пройдуть природну стратифікацію. Навесні здасться кілька паростків, але основна частина з'явиться тільки через рік, однак безрозсадний відразу в ґрунт спосіб підходить не завжди. У регіонах з суворими кліматичними умовами майже відсутній попередній теплий період перед морозами, тому більш ефективно вирощувати півонії з насіння розсадним методом з імітацією природного клімату. Попередньо насіннєвий матеріал замочують в розчині будь-якого стимулятора росту циркон, і пінтаїн на десять-дванадцять годин. Концентрацію готують згідно інструкції, що додається. Тепла фаза стратифікації. У плоску посудину насипають шар два-три сантиметри промитого і знезараженого вологого піску, в нього висівають півонії. Ємність прикривають поліетиленовою плівкою або склом, виставляють в добре освітлене місце. Посіви витримують протягом один-п'ять два місяців при таких умовах, регулярно зволожуючи пісок і провітрюючи вдень два вісім тридцять. Миску можна поставити на батарею опалення або плоскогрілку вночі один три. У п'ятнадцять виносять на вулицю, балкон або лоджію. Холодна фаза стратифікації. Коли насіння полопаються і з'являться корінці, їх висаджують в стаканчики з почвосмесю, можна використовувати торф'яні таблетки, готовий квітковий ґрунт та ін, і прибирають на три місяці в прохолодне місце з температурою, що не перевищує п'ять один нуль. При появі перших сходів сіянцям забезпечують знаходження в теплому приміщенні один шість вісімнадцять. Періодично їх поливають і оприскують фунгіцидами фітоспорін, фундазол та ін. Для профілактики грибкових інфекцій. На грядку саджанці висаджують після встановлення стабільної теплої погоди, коли ймовірність поворотних нічних заморозків буде мінімальною. Відео. Насіннєве розведення півоній. Розмножуємо півонієві кущі діленням кореневища. Найпоширенішим і доступним способом розмноження будь-яких півоній, за визнанням багатьох садівників, є розподіл кореневища дорослої рослини, яка досягла шість-сім років. Займатися цим краще в самому кінці літа, в серпні, щоб молоді рослини встигли прижитися і вкоренитися. Технологія наступна: обраний півонія обкопують по периметру, потім акуратно витягують кореневище з ґрунту, прибирають залишки землі, обмивши коріння в проточній воді зі шланга, вкорочують наземну частину, залишивши пеньки не вище десять-п'ятнадцять сантиметрів, потім залишають кущ на деякий час п'ять-шість годин в затемненому місці для подвяливання, щоб коріння стали трохи м'якими, більш еластичними і менш крихкими. Надто довге коріння підрізають за допомогою гострого ріжучого інструменту, ножа, сокири та ін. Кущ ділять на фрагменти, в кожному з яких є не менше два-три точок росту, нирок і хоча б один додатковий корінь діаметром близько один сантиметр довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Всі підгнилі, пошкоджені і відмерлі частини коренів необхідно видалити, деленки на два-три години замочують в міцному темно-червоному розчині марганцівки або фунгіциду, фундазол і ін. Для знезараження місця зрізів присипають перетертим в пил деревним вугіллям. Потім отримані деленки висаджують на вибране місце. Як виняток можна розділити піоновий кущ і навесні, Але потрібно встигнути зробити це якомога раніше, щоб всі розділені частини встигли добре вкоренитися і відростити дрібні усмоктувальні корінці. Інакше рослина пустить всі сили на зростання наземної вегетативної частини, витягаючи поживні речовини з кореневища і послаблюючи його, можна не викопувати весь кущ цілком, досить відкопати частину кореневища, а потім акуратно її відсікти, не зачіпаючи всю рослину. Роблю так зрідка, при цьому півонія ще й цвіте, але дуже важливо не допускати застою вологи в перші пару тижнів після операції, інакше залишилися коріння можуть загнити. Відео. Поділ піонового куща. Розмножуємо півонії живцюванням. Далеко не найлегшим і швидким способом розмноження півоній вважається живцювання кореневе і стеблове, оскільки цвітіння в цьому випадку можна дочекатися лише на три-чотири рік. Цей спосіб виправданий тільки при необхідності швидкого отримання великого обсягу посадкового матеріалу, зокрема, при розведенні особливо цінних і рідкісних сортів. Живцювання кореневе, багато сортів і гібриди півонії здатні утворювати бруньки відновлення прямо на коренях. Це корисна якість успішно використовується для розмноження. Заготовлювати посадковий матеріал краще ранньої осені, приблизно в той же час, що і пересаджувати кущі. Алгоритм дій. Піоновий кущ викопують, обтрушують від землі і промивають водою. Коріння ділять на шматочки довжиною близько п'ять-шість мінімум з одним оком ниркою і хоча б з один-два власними тонкими корінцями. Нарізані живці обов'язково знезаражують в розчині марганцівки три-чотири, замочивши їх там на пару годин. Просушують два-три години. Вугільним пилом посипають свіжі зрізи, залишають на десять-дванадцять годин для підсушування і освіти тонкої скоринки на місцях зрізів. Безпосередньо перед посадкою обробляють стимулятором коренеутворення, гетероауксин, корневин та ін. Керуючись інструкцією, висаджують на підготовлену грядку шкілки з родючою пухкою землею, заглиблюючи живці на чотири-п'ять сантиметрів і залишаючи між ними по двадцять сантиметрів, рясно поливають, на зиму вкривають шаром десять-п'ятнадцять сантиметрів з мульчі скошена трава, сіно, тирса та ін. Приживлюваність при кореневому живцюванні досить висока, близько вісім нуль. Живцювання стеблове. Укорінення стеблових живців захід надзвичайно клопітка і не завжди успішне. У кращому випадку приживеться не більше три нуль посадкового матеріалу. Метод використовується, коли не можна турбувати кореневу систему півонії при розведенні особливо цінних екземплярів. Найкращим часом для проведення подібних робіт буде тиждень до розкриття бутонів і кілька днів після початку цвітіння. Для розведення підходять кущі не молодше п'ятирічного віку. Зрізати можна не більше п'ятої частини стебел, діяти потрібно так: з центру куща різким рухом висмикують або просто вирізують секатором стебло, Гілку ділять на фрагменти довжиною близько десять сантиметрів, що містять по парі междоузли. Нижній рез виконують під листком, при цьому сам лист видаляють, а верхній вище другого міжвузля на один п'ять два сантиметри листову пластинку на третину підрізають. Живці нижнім зрізом приблизно до середини опускають в розчин стимулятора росту епін, гетероауксин та ін і витримують там, дотримуючись інструкції, що додається. Висаджують на грядку, добре заправлену компостом один два відра на два, з насипаним зверху шаром крупнозернистого піску п'ять шість. Живці встромляють під невеликим нахилом до половини висоти на чотири п'ять п'ять сантиметрів вглиб, залишаючи інтервали по вісім-десять сантиметрів, створюють тепличні умови, прикривши саджанці обрізаними пластиковими пляшками, скляними банками та ін, регулярно поливають і провітрюють, восени організовують зимове укриття. На наступну весну саджанці можна буде розсадити. Досвідчені квітникарі рекомендують, щоб не переплутати, нижні зрізи на живцях виконувати під кутом сорок п'ять п'ять нуль, а верхні робити прямими. Відео. Живцювання піонових кущів. Розмножуємо півонії відводками. Високою ефективністю відрізняється спосіб розведення півоній вертикальним відводками, при якому немає необхідності турбувати кореневу систему маткових кущів. Цей варіант має кілька модифікацій. Найчастіше застосовується так званий китайський метод, що полягає в наступних діях. Рано навесні, як тільки земля трохи прогріється і відтане від дорослого куща, не молодше п'ять-вісім років, відгрібають землю вглиб до кореневища, оголивши рушили в зростання нирки. По периметру куща встановлюють огорожу за типом ящика, висотою тридцять п'ять-сорок сантиметрів з дощок. З боків його підгортають землею, щоб ґрунт всередині менше висихала. Всередину отриманого ящика насипають ґрунтосуміш шаром близько вісімдесят сантиметрів з родючої садової землі, чистого піску і компосту два один один. Приблизно раз в тиждень у міру підростання пагонів потроху додають поживний почогрунт з перегною, компосту і садового ґрунту по один частини, суперфосфату нуль один нуль п'ятнадцять к кісткового борошна нуль три нуль чотири к. Зав'язалися бутони обов'язково видаляють. В кінцевому підсумку шар сипного ґрунту в ящику повинен скласти близько двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Зростаючі пагони потрібно регулярно поливати, ні в якому разі не допускаючи пересихання землі в ящику. В кінці літа огорожу прибирають, ґрунт розгрібають, стебла з утворилися на них власними корінцями відрізають від материнської рослини і пересаджують окремо для дорощування. На зиму молоді рослини мульчують перегноєм або торфом, прикривають ялиновим гіллям, соломою та ін. Істотним недоліком цього методу є повна відсутність цвітіння на розмножуються півонії, тому допускається огороджувати тільки частина куща, щоб решта рослина продовжувала цвісти. Варіацію отводкового методу розмноження створив Шломінг.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він чинив так, не огороджував весь кущ, використовував тільки окремі пагони, на які одягав високі бляшані, консервні банки без дна і кришки, у ємності поступово підсипав живильну ґрунтову суміш і добре поливав її водою. Щоб уникнути перегріву, банки були обгорнуті товстим картоном і поліетиленом. Двічі за сезон для кращого вкорінення поливав пагони розчином гетероауксину. На два води один таблетка, восени, не знімаючи банки, зрізав вкорінені гілки від маточного куща. Потім витягував саджанець разом із земляною грудкою і висаджував відразу на постійне місце. Сам автор цього методу відзначав, що якщо молоду тільки що сформувалася кореневу систему не порушувати, то рослини виходять більш міцними і сильними. Деякі з молодих півоній, розмножених за методом Шломіна, зацвітають вже на наступний рік. Розмножуємо півонії підрізуванням. Для дорослих сильно розрослися піонових кущів, старше сім років з великою кількістю пагонів, не менше три нуль, можна застосувати метод підрізування. Порядок дій такий: ранньою весною в квітні або восени, в кінці серпня материнське рослини відкопують по колу на глибину приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, при цьому розгрібають землю, оголюючи верхню частину кореневища з нирками, лопатою з гострим і продезінфікованим лезом горизонтально зрізають верхівку куща з усіма прокинулися очками, відступивши від них вниз на шість-вісім сантиметрів. Відрізана частина сама розпадається на фрагменти з нирками і корінцями, їх обробляють вугільним пилом і висаджують в шкілки. Через два роки молоді рослини готові до переміщення на постійне місце, решта в землі підрізане кореневище присипають золою або товченим вугіллям, потім засипають садовою землею, зверху укладають, мульчують шар один нуль смистирси, торфу та ін повністю кущ після проведеної підрізування відновлюється через пару років. Однак існує ймовірність загнивання кореневища в результаті попадання інфекції і загибелі всієї рослини. Відео, якими способами можна розмножувати півонії. Результативних методів для розведення вподобаних півоній досить багато, знаючи нюанси розмноження цієї квіткової культури, навіть не дуже досвідчений квітникар зможе підібрати потрібний спосіб і отримати велику кількість молодих піончиків.